Привіт! Ви зайшли на мій канал і, очевидно, вивчаєте англійську. Дозвольте запитати, навіщо вона вам? З якою метою ви її вивчаєте? For what purpose? Дуже б хотілося отримати від вас відповідь в коментарях, але думаю, найкраще це зробити, додивившись відео до кінця. Адже сьогодні ми поговоримо про те, як виражати ціль англійською мовою. Я в свій час свідомо почала вивчати англійську, щоб спілкуватися з іноземцями, які прибували в наше місто. Отже, ключове слово «щоб», яке англійською може перекладатись по-різному. Наприклад, за допомогою інфінітиву мети, це частка to з першою формою дієслова, виразів з інфінітивом in order to, so as to, прийменника for та сполучників so that, in case. Розглянемо всі ці варіанти і почнемо з інфінітиву мети. Цей інфінітив вказує, чого або чому хтось бажає щось зробити, або щоб показати, для чого що-небудь існує чи як використовується. Наприклад, Why did he buy a laptop? Навіщо він купив ноутбук? He bought a laptop to attend online classes. Він купив ноутбук, щоб відвідувати онлайн-уроки. Why is she going to the pharmacy? Чому вона йде в аптеку? She is going to the pharmacy to get a painkiller. Вона йде в аптеку, щоб купити знеболююче. Why does she call him every day? Чому вона дзвонить йому кожен день? She calls him to say something important. Вона дзвонить йому, щоб сказати щось важливе. В реченнях ви бачите, що інфінітив мети не виділяється комою, коли стоїть всередині речення. Але він може також стояти і на початку, і в такому випадку буде виділятися комою. To do this test once again, retry it. Щоб пройти цей тест знову, спробуйте спочатку. To pass your exams, you should work hard. Щоб здати екзамени, тобі слід наполегливо працювати. Інфінітив мети вживається після іменників чи займенників для того, щоб показати, що може чи повинно бути зроблене. Ось як у наступних прикладах. They have some money to spend. В них є гроші, щоб витратити. Або простіше, гроші на витрати. We asked for some time to think it over. Ми попросили трохи часу, щоб обдумати це.
Ask дієслово означає питати, але як фразове дієслово з прийменником for означає просити. Отже, ми попросили трохи часу. Навіщо? Для чого? Щоб обдумати це. To think it over. І ще один. He has nothing to lose. Йому нема що втрачати. Ще інфінітив мети часто поєднується з необчислювальними і абстрактними іменниками, такі як money, time, chance, work, knowledge, experience і подібні. He has all the experience necessary to get this job. Він має весь необхідний досвід, щоб отримати цю роботу. It is your chance to win. Це твій шанс виграти. Отже, шанс для чого? Щоб виграти. She has time to complete the task. В неї є час, щоб завершити завдання. Розглянемо ще пару речень. This sunscreen is to protect us from the sun. Отже, цей крем для чого? Щоб захистити нас від сонця. This box is to keep old things. Ця коробка, щоб тримати старі речі або для старих речей. У відповідях на питання навіщо і для чого може використовуватися і прийменник for. Його особливість в тому, що за ним ніколи не слідує дієслово, тільки іменник або герундій. А герундій – це дієслово з інговим закінченням. Ось як у прикладах. We went to the countryside for a ride. Ми поїхали до села, щоб покататись. For a ride. Отже, a ride – це іменник. This app is for learning English only. Це застосування лише для вивчення англійської мови. Якщо в першому реченні a ride ми ставили іменник, тому використовували прийменник for, то тут вже ми хочемо поставити дієслово, але так як в нас стоїть прийменник for, тому дієслово обов'язково стоятиме з інговим закінченням, а отже герундій. І ще одне. This mop is for cleaning the floor. Ця швабра для чого? Щоб мити підлогу. Або ця швабра для прибирання. У нас так само є інфінітивне дієслово, що робити – прибирати. Або, як в англійській, герундій, що прибирання. Герундій – це коли ми з дієслова утворюємо іменник. Цікаво, що for і to можуть поєднуватися в одному реченні, утворюючи конструкцію for somebody to do something, яка також виражає мету. I left the note on the table for him to read. Я залишив на столі записку. For him означає для нього, to read, що він прочитав. Отже, записка для нього була навіщо? Щоб прочитати. There isn't any place for me to park. Мені немає де припаркуватись. Отже, дослівно, тут немає жодного місця для мене, щоб припаркуватись. I will open the door for you to enter. Я відчиню тобі двері, щоб ти увійшла. Бачимо, тут ми показуємо і мету, навіщо ми щось робимо, і для кого ми це робимо.
Інфінітив мети входить до складу виразів in order to, so as to. Отже, речення з такими сполученнями перекладаються так само, як і з інфінітивом мети, але вони вживаються більш у формальному спілкуванні, в документах або публікаціях. We invited you in order to celebrate our anniversary. Ми запросили тебе, щоб відсвяткувати нашу річницю. She should do her best in order to improve her skills. Їй слід зробити все, що в її силах. До речі, теж цікавий вираз do her best. Якщо я буду робити все, що в моїх силах, я скажу I will do my best. Якщо ти будеш робити, що в твоїх силах, то це буде you will do your best. Тобто присвійний прикметник змінюється в залежності від особи. Отже, їй слід робити все, що в її силах, для того, щоб покращити навички. We asked a lot of questions so as to get as much information as possible. Ми задавали багато питань для того, щоб отримати якомога більше інформації. As much as possible теж фраза, яка означає якомога більше. Замість much можна поставити інше слово, наприклад, якомога краще. As good as possible. Якомога швидше. As fast as possible. При цьому сам прикметник не ставиться в ступінь порівняння. Окрему увагу слід приділити сполучнику so that. Це менш формальний еквівалент in order that. Він вводить підрядне речення мети і використовується, щоб передати ідею можливості дії. So that вживається у повсякденному спілкуванні і при розмові слово that часто опускається, тому в прикладах стоїть у дужках. Але найголовніше, що потрібно запам'ятати, це після такого сполучника вже не буде ні інфінітивної конструкції, ні герундія, а обов'язково стоятиме підмет і потім відмінюване дієслово. Наприклад, I've bought a dictionary so that I can learn more. Я придбала словник, щоб я могла вчити більше. We arrived at the theatre early so that we would have time to eat before the show. Ми приїхали в театр раніше, так, щоб ми б мали часу поїсти перед виставою. Бачимо so that, а потім стоїть підмет і відмінювані з ним дієслова. Please be so quiet that I can concentrate on my work. Будь ласка, поводься тихо так, щоб я могла зосередитись на своїй роботі. Ми з вами тільки що розглянули всі варіанти англійською мовою для вираження мети. У мене на сьогодні все. І щоб перевірити, як ви засвоїли тему, будь ласка, напишіть в коментарях англійською мовою, з якою метою ви її вивчаєте. З нетерпінням чекатиму ваших відповідей. Bye-bye!